Макс, зараз я зайду до цього, до Зензіра. Попрошу у них броньку і це, я до них голим зараз зайду.
Ну, давай.
Хто там був? Хто там мені просив? Серцукор? А, серцукор нема. О, а...
Добрий день.
Що мені зробити з тим, хто мене перебиває?
Ми сьогодні будемо воювати з кимось?
Да, представляєш?
У мене є прохання.
Ну, кажи.
Яке?
Можете мені дати якусь оружку і броньку, все, що в мене було?
Ай-яй-яй-яй-яй.
А що за воєнний стан?
Понтік, ти стільки пропустив?
Ну, то
А хто нас вчора, ой, позавчора вбивав?
У нас вчора був?
Ні, позавчора що?
Йома, ви що, іздіваєтесь? Ви чого ви друг друга перебиваєте? Давайте, будь ласка, цей, не будьте. Повтори, Давід, будь ласка.
Але вчора.
Апендікс, ТП до мене. А що він пише, апендікс ТП до мене? А, так почекайте, скоро все нікого нема, вони щось вже бояться на весну заходити.
Тобто нам зажарку туди.
О, вони приходять. Хто нам зажав? Нікого не...
Олкогулі.
А що він там зажав? Він нічого не заживав.
Він тобі тотем сніс, він тобі зробив 200.
Я головою стався.
Так, пошли.
Я знайшов їхню
Немає. Дайте мені вертолет. Вертоліт, дайте мені.
Ти де?
Два кабанчика.
Не плач.
Хто стріляє?
Не плач.
Ой, ти блоки взяв.
Тихо, тихо, тихо. Не это, тихо, не лутайте речі, бо завалю. Не лутайте їхні речі. Не лутайте.
Давай хоча б я залутаю.
Не лутай. Не лутайте речі. ТП, ТП всі. Давайте. Не лутайте, не лутайте. Отойдіть. Може в Одесу підемо, народ?
Погнали.
Погнали!
Давай.
Допоможіть мені!
Били?
Народ, зараз слухаємо їх команд, тому що тут в Одесі треба вміти ще сражатися. Сюди, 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 сюди.
Добре.
Ой, сюди, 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 в це здання. Хтось залетів, в це здання. Хто зайшов?
Здання, тупо здання.
Галичина, от ідіть від стін, я буду бомбити. От ідіть всі від стін.
Почекайте мене, ну йо-майо.
Все, от уходьте, от уходьте. Де
Ти бомбанув чи не ти?
Ой, я не туди бомбанув, перепрошую, ще раз зараз.
Можна, будь ласка, поміняти, бо я тут фіг знайде.
Переходимо. Не наші. Трошки розходимося. Там до вікна сильно не підходьте, до вікна не підходьте. Там. Народ, не будьте біля один одного, вас завалять.
Хватайте.
Всі назад.
Ей, наші, Наші, наші!
Ви своїх валите, алло. А, Іван Поє не наш, Іван Поє.
Галичина наш був.
Блін, а вас залутали чи ні? Беріть на інспавн, беріть на тепешкитись на інспавн, там всі речі. Тут тімік. Він тікає, він боїться, бачиш, він боїться. Народ, уйдіть звідти, уйдіть звідти, там я буду у армії.
Взяти полуничний сироп?
Так. О, стріляй з цього, о!
Діма тут.
Народ, наступаємо, чекайте. Наступаємо на нього. Готові?
Я зараз, ні, сироп ще я.
Ні, не втечеш. Завалив, завалив, завалив. Все, все, народ. Тихо, піднімайтесь, піднімайтесь, піднімайтесь. Все, сюди, сюди, на під. Тихо, піднімайтесь, піднімайтесь, піднімайтесь. Мене закрили, мене закрили.
Тут в воронках.
Мене не закрили.
Тут теми зносяться. О! Акуратно, люди, я під низом.
Сердюк Макс убив.
Люди, Львів! Стріляйте!
Мені стрьомно, я типа майже не вмію.
Так, Галичина.
Так.
Так, ну вам не сильно, звісно, тут, але зараз постараюсь вам щось дати. Так, тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Так, даю вам перше оце, думаю, нормально. Лінфілд. Почекай, що тут далі вам ще можна дати? І один автомат Федорова. От, ну щось поки що так, да.
Я найщасливіша людина на світі тепер.
Тому да. Да, будь ласка.